Ось повний розгорнутий матеріал, написаний у стилі довірливої розмови з юристом, без зайвого форматування, як ви і просили. Увага! Вашу картку заблокують, а з пенсії спишуть величезний штраф за переказ від онука. Терміново перевірте свої рахунки, поки не пізно, адже податкова вже почала полювання на перекази звичайних українців. Вітаю вас, друзі, на нашому каналі, де ми говоримо правду про ваші права та гроші. Мене звати ваш народний юрист, і сьогодні ми розкриємо, мабуть, найгарячішу тему останніх місяців, від якої холоне кров у жилах багатьох пенсіонерів. Але перед тим, як ми зануримося у цей вир законів та банківських правил, я хочу знати, з ким я сьогодні розмовляю. Напишіть, будь ласка, просто зараз у коментарях, з якого ви міста чи села нас дивитеся. Мені дуже важливо бачити географію нашої юридичної родини, чи це Київ, чи Харків, чи, можливо, маленьке село на Франківщині. Пишіть, я чекаю. А поки ви пишете, ми починаємо розбиратися у цьому хаосі. Пам'ятаєте, як було раніше? Давайте згадаємо ті часи, коли слово «фінмоніторинг» ніхто навіть не знав, а пенсію приносила поштарка особисто в руки. Гроші зберігалися під матрацом, у книжках, у банках з-під крупи, і ніхто, абсолютно ніхто не міг знати, скільки у вас там накопичено, чи допоміг вам син, чи продали ви відро картоплі сусідці. Це був час певної фінансової приватності, хоча й не дуже безпечний з точки зору крадіжок, але спокійний з точки зору держави. Держава знала, скільки вона вам платить, а що ви робите з тими грошима далі, її не обходило. Але світ змінився, ми перейшли в епоху цифри. Тепер майже у кожного пенсіонера є пластикова картка. Це зручно, безперечно, не треба чекати листоношу в дощ чи сніг, гроші пілікають на телефон. Але разом зі зручністю прийшов і страх. Страх того, що ми всі під ковпаком. І ось на тлі цього цифрового переходу інтернет та лавочки біля під'їздів вибухнули чутками. Кажуть, що тепер за кожен переказ на картку треба платити податок вісімнадцять відсотків плюс один з половиною відсотки військового збору. Кажуть, що якщо вам надіслали двісті гривень на ліки, то завтра прийде лист щастя зі штрафом у десятки тисяч. Люди бояться користуватися картками, знімають готівку до копійки, боячись, що банк заблокує все, що є. І це не дивно, адже законодавство змінюється так швидко, що навіть фахівці іноді хапаються за голову, що вже казати про звичайних людей, які просто хочуть спокійно жити на заслуженому відпочинку. Сьогодні ми поговоримо про те, кому насправді світить підвищена увага з боку держави, а кому можна спати спокійно. І тут виникає питання про підвищення та категорії. Ви часто запитуєте, яким категоріям громадян належить підвищення рівня контролю, а кому підвищення виплат. Дивіться, ситуація двояка. З одного боку, ми маємо постійні обіцянки індексації пенсій, перерахунків для працюючих пенсіонерів, надбавок за вік сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят років.
І це прекрасно, це те підвищення, якого ми всі чекаємо. Але є й інше підвищення – підвищення пильності банківської системи. І під цю категорію, на жаль, потрапляють усі, хто має банківський рахунок. Немає значення, чи ви ветеран праці, чи дитина війни, чи чорнобилець. Перед алгоритмом банківського комп'ютера всі рівні. Але не поспішайте пити валер'янку, бо закон – це як дишло, і якщо знати, як ним керувати, то ніякої небезпеки немає. Я хочу, щоб ви зрозуміли одну просту річ. Паніка – це ваш найгірший ворог. Коли ви читаєте заголовки «Всі перекази оподаткують», ви забуваєте включити критичне мислення. А я тут для того, щоб його увімкнути. Давайте поговоримо трохи про саму природу цих страхів. Звідки вони беруться? В Україні діє система фінансового моніторингу. Це не примха нашого уряду, це світові стандарти боротьби з відмиванням грошей. Банки зобов'язані перевіряти походження коштів. І ось тут виникає величезна прірва непорозуміння. Люди плутають фінансовий моніторинг і податкову перевірку. Це дві абсолютно різні речі, як небо і земля. Банк шукає терористів і олігархів, які відмивають мільйони. Податкова шукає прихований дохід. І, на жаль, через погану комунікацію з боку влади, звичайна бабуся, якій онук скинув п'ятсот гривень на день народження, думає, що вона в одному списку з олігархами. Це абсурд, але це реальність нашого інформаційного простору. Ми живемо в океані інформації, де правди крапля, а все інше – вода і маніпуляції. До речі, про воду. Знаєте, як кажуть, вода камінь точить. Так і ці чутки точать нервову систему наших пенсіонерів. Я щодня отримую десятки дзвінків. Ой, синку, мені донька з Польщі вислала гроші, чи заберуть у мене субсидію, чи оштрафують. І мені доводиться годинами пояснювати те, що я зараз розповім вам у цьому тексті. Давайте зробимо невеличку паузу в нашому юридичному лікнепі і проведемо інтерактив. Мені важливо зрозуміти ваш досвід. Напишіть у коментарях слово «так», якщо ви хоч раз боялися, що банк заблокує вашу картку через переказ, або напишіть «ні», якщо ви впевнено користуєтеся банкінгом і не вірите в ці страшилки. Просто так або ні. Це допоможе мені зрозуміти, наскільки глибоко страх засів у нашому суспільстві. Поки ви пишете, я продовжу. Отже, давайте розбирати все по поличках, спираючись на закони України, а не на плітки. Найголовніший міф – там податкова бачить кожен мій рух по картці. Друзі, це неправда. Банківська таємниця в Україні все ще існує. Так, вона стала трохи прозорішою, але податкова служба не має прямого онлайн-доступу до вашого рахунку, щоб сидіти і дивитися. Ага, ось Марія Іванівна купила хліб, а ось їй прийшло сто гривень.
Щоб податкова отримала доступ до вашого рахунку, потрібне рішення суду або, е, в окремих випадках, офіційний запит у рамках кримінального провадження. Ніхто не буде відкривати справу заради ваших двохсот чи навіть двох тисяч гривень. У податкової просто немає ресурсів ганятися за мільйонами пенсіонерів. Їх цікавить великий бізнес, конвертаційні центри, схеми. Ви для них, вибачте за цинізм, статистична похибка, яка не варта витрат часу інспектора. Тепер перейдемо до найважливішого – перекази від родичів. Це те, що хвилює дев'яносто відсотків моїх клієнтів. Ситуація. Діти допомагають батькам-пенсіонерам. Або навпаки, бабуся зі своєї пенсії кидає онуку на цукерки. Чи є це доходом? Чи треба платити податок дев'ятнадцять відсотків? Відповідь однозначна і залізобетонна – ні. Згідно з Сімейним кодексом України та Податковим кодексом, кошти, які передаються між членами сім'ї першого ступеня споріднення, не підлягають оподаткуванню. Хто такі члени сім'ї першого ступеня споріднення? Запам'ятовуйте або записуйте. Це батьки, чоловік або дружина, діти, в тому числі усиновлені. Також до близьких родичів, операції з якими зазвичай не викликають питань у податковому сенсі як дохід для оподаткування П Д Ф О при даруванні грошових коштів, відносяться баба та дід, онуки. Тобто, якщо син скидає мамі на картку п'ять тисяч гривень щомісяця на життя, це не дохід, це виконання обов'язку по утриманню непрацездатних батьків або просто сімейна допомога. Це ваші внутрішньосімейні справи. Держава тут не має права пхати свій ніс і вимагати частку. Це ваші гроші, які вже були оподатковані, коли син отримував зарплату. Другий раз податок з них не береться. Тому видихніть. Якщо вам допомагають діти, ніяких декларацій подавати не треба, ніяких штрафів не буде. Наступний момент – продаж особистого майна. У кожного з нас є щось, що нам вже не треба, але може знадобитися комусь іншому. Старий диван, гараж, дача, велосипед та хоч мішок горіхів з власного саду. Ви вирішили це продати, дали оголошення в інтернет, вам скинули гроші на картку. І тут знову паніка. Це ж підприємницька діяльність. Штраф вісімдесят п'ять тисяч гривень за діяльність без реєстрації ФОП. Стоп, стоп, стоп. Давайте розрізняти бізнес і продаж особистих речей. Якщо ви продаєте свій старий телевізор, який купували десять років тому, це не бізнес. Ви не купували його з метою перепродажу і отримання прибутку. Ви просто позбуваєтеся своєї власності. Згідно з Цивільним кодексом, власник має право розпоряджатися своїм майном на власний розсуд. Отримані кошти від продажу вживаних особистих речей, якщо це не системна торгівля, коли ви фурами завозите товар і продаєте, не вважаються підприємницьким доходом. Звісно, якщо ви продаєте нерухомість, гараж, квартиру або авто, там є свої процедури оформлення через нотаріуса МРЕВ, І податки сплачуються в момент угоди, якщо вони передбачені. Але сам факт надходження грошей на картку за продану шафу – це не злочин. Головне правило тут – систематичність. Якщо ви щодня продаєте по десять шаф – це бізнес. Якщо раз на рік продали старе – це життя. Банк може запитати про походження коштів тільки якщо сума значна, але про це ми поговоримо далі. Тепер про цифри, від яких у багатьох паморочиться голова. Ліміти фінансового моніторингу. Тут найбільше брехні в інтернеті. Чули про п'ять тисяч гривень? Забудьте, ця норма давно змінилася. Зараз існують інші пороги. Банки звертають увагу на операції. Але є поріг, про який треба знати – чотириста тисяч гривень. Це сума, після якої фінансовий моніторинг є обов'язковим. Якщо ви плануєте переказати, покласти на рахунок або зняти чотириста тисяч гривень і більше одним платежем або кількома, що виглядають як один, банк обов'язково запитає, звідки дровіця? І ви повинні будете надати документи: договір купівлі-продажу квартири, довідку про зарплату, декларацію, документи про спадщину тощо. Це закон. Але, поклавши руку на серце, скажіть, часто ви переказуєте чотириста тисяч гривень одним махом? Думаю, для більшості моїх глядачів це космічна сума. Тому для звичайного пенсіонера цей ліміт не страшний. Але є ще внутрішні ліміти банків. Банк може зацікавитися сумою і в тридцять тисяч, і в п'ятдесят тисяч гривень, якщо ця операція для вас не типова. Наприклад, вам завжди приходила тільки пенсія чотири тисячі гривень і раптом впало п'ятдесят тисяч гривень. Банківський робот може засвітити цю операцію як підозрілу. Що станеться? Вам зателефонує менеджер або прийде повідомлення в додаток з проханням пояснити суть переказу. Не треба панікувати і кидати слухавку. Спокійно поясніть, це допомога від сина або продала гараж, ось договір. У дев'яноста дев'яти відсотків випадків цього достатньо. Банку не треба ваші проблеми, йому треба закрити галочку перед Нацбанком, що він перевірив клієнта. Ще один нюанс – призначення платежу. Це ваша страховка. Коли вам хтось переказує гроші або ви комусь, не лінуйтеся писати в графі призначення повернення боргу, допомога батькам, подарунок на день народження. Чому це важливо? Тому що фраза «повернення боргу» юридично означає, що це не ваш дохід. Ви колись дали свої гроші, а тепер вам їх просто повернули. Немає прибутку, немає податку. Те саме з допомогою. Це одразу знімає купу питань у фінмоніторингу. А от якщо вам регулярно надходять суми без призначення або з дивними підписами, це може викликати підозри. Тому привчайте своїх дітей і знайомих, переказ має бути підписаний правильно. Це маленька деталь, яка береже великі нерви.
Давайте трохи відійдемо від сухих цифр і поговоримо про життя, бо я обіцяв трохи води, але корисної води. Ми живемо в час тотальної недовіри. Люди не довіряють владі, влада не довіряє людям, банки бояться регулятора, а регулятор пише інструкції, які ніхто не читає до кінця. І в цьому кругообігу крайнім завжди залишається простий чоловік. Згадайте, скільки разів нас лякали дефолтом, заморожуванням вкладів, скасуванням готівки, і щоразу ми бігли в аптеку або в обмінник. Ця ситуація з податками на перекази з тієї ж опери. Комусь вигідно тримати суспільство в напрузі. Клікбейтні заголовки приносять гроші сайтам, а перелякані люди роблять помилки. Моя місія як юриста – дати вам спокій. Спокій, що базується на знанні. Знання – це броня. Коли ви знаєте, що переказ від доньки не оподатковується, ви не здригаєтеся від смс-ки з банку. Коли ви знаєте, що продати старий велосипед – це ваше право, ви не ховаєтеся від дільничного. Важливо розуміти, що банківська система України зараз одна з найбільш прогресивних у світі, але й одна з найбільш зарегульованих. Вони бачать все, але аналізують лише те, що вибивається із загальної картини. Якщо ви живете своїм звичайним життям, отримуєте пенсію, платите комуналку, купуєте продукти і іноді отримуєте допомогу від рідних, ви невидимі для системи фінансового карального механізму. Ви чесний громадянин. А система налаштована на пошук нечесних, тому не приміряйте на себе робу шахрая, якщо ви ним не є. Проте є випадки, коли дійсно треба бути обережним. Це стосується тих пенсіонерів, які, наприклад, здають квартиру в оренду і отримують гроші на картку щомісяця від чужої людини. Ось тут, друзі, будьте уважні. Систематичне надходження однакових сум від сторонньої особи банк і згодом податкова може розцінити як прихований дохід від підприємницької діяльності або оренди. І за законом такий дохід має оподатковуватися вісімнадцять відсотків плюс один з половиною відсотків. Якщо ви не зареєстровані як ФОП і не платите податки, то теоретично тут можуть бути проблеми. Але знову ж таки, механізм виявлення таких людей складний. Податкова не може просто так залізти в рахунок. Зазвичай це випливає, якщо, наприклад, квартиранти настукали, або якщо ви засвітилися в якійсь іншій базі. Але якщо ми говоримо про класичні перекази від куми триста гривень за застілля, забудьте і спіть спокійно. Ще один популярний міф, який гуляє інтернетом. З першого числа вводять податок двадцять відсотків на всі надходження. Це фейк, який відроджується щомісяця, як фенікс з попелу. Міняється тільки місяць. З першого січня, з першого березня, з першого вересня. Немає такого закону. Законопроєкти про оподаткування підробітків, таксі, репетитори, майстри на дому обговорюються, але це стосується тих, хто працює через онлайн-платформи. І це зовсім інша історія, яка поки що не стала законом для всіх. Для пенсіонерів статус-кво зберігається, пенсії не оподатковуються, якщо вони не захмарні, вище десяти мінімалок, але це суддівські пенсії, про них ми не говоримо.
Соціальна допомога не оподатковується, допомога родичів не оподатковується. А тепер, наближаючись до фіналу нашої розмови, я хочу дати вам просту, але дієву пораду. Зберігайте документи на великі покупки та продажі. Продали дачу за десять тисяч доларів. Збережіть договір купівлі-продажу. Поклали ці гроші на рахунок, у вас є папірець. Це ваш щит. У нас в країні діє презумпція невинуватості, теоретично. Але у відносинах з банком діє правило «доведи, що ти не верблюд». Тому папірець – це ваш найкращий аргумент. І не бійтеся запитувати. Якщо вам дзвонять з банку, запитуйте прізвище менеджера, фіксуйте розмову. Шахраї часто дзвонять під виглядом Служби безпеки банку і лякають саме тим, про що ми сьогодні говоримо. Ваш переказ заблоковано, скажіть пін-код, щоб розблокувати. Запам'ятайте, справжній співробітник банку ніколи не питає пін-код, термін дії картки та сі ві ві-код. Якщо вас лякають блокуванням за незаконний переказ і просять дані, це шахраї. Кладіть слухавку і передзвонюйте в банк самі. Підсумовуючи нашу довгу розмову, життя пенсіонера зараз непросте, ціни ростуть, здоров'я потребує уваги, а тут ще й інформаційні атаки. Але я хочу, щоб ви винесли з цього тексту головне – страх зникає там, де з'являється розуміння. Перекази від рідних без податків, продаж особистих вживаних речей без податків. Ліміт чотириста тисяч гривень – це для олігархів та угод з нерухомістю. Для звичайного життя лімітів майже немає, в розумних межах. Банк не ворог, а інструмент, але з ним треба вміти говорити. Призначення платежу. Пам'ятаєте, на початку я обіцяв дати відповідь на питання, що я озвучив у самому старті. Чи заблокують картку і чи спишуть штраф? Відповідь – ні, не заблокують і не спишуть, якщо ви звичайна людина, яка отримує допомогу від дітей або продала старий велосипед. Штрафи і блокування – це реальність для тих, хто відмиває мільйони або веде незаконний бізнес. Ви, шановні пенсіонери, можете видихнути. Ваші пенсійні картки в безпеці, доки ви дотримуєтесь елементарних правил фінансової гігієни, про які ми сьогодні говорили. І наостанок, якщо вам потрібна допомога з перерахунком пенсії, якщо ви відчуваєте, що Пе Фе У неправильно порахував ваш стаж, я завжди готовий допомогти. Але сьогодні я хочу зробити для вас щось просте, але важливе. Ви часто питаєте про бланки заяв до банку або про те, як правильно написати пояснення для фінмоніторингу, якщо раптом, не дай Боже, вас запитають. Напишіть у коментарях «Хочу зразок», і я подумаю над тим, щоб у наступних матеріалах викласти типові пояснення для банку, які знімуть усі питання. Бережіть себе, свої нерви і свої гроші. Знайте свої права і не давайте себе залякати. До зустрічі!